Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас риболовля. Сьогодні у нас спінінг, спінінг з берега. В переважності це буде ловля окуня. Розпочинаємо, пробуємо спіймати і розповідаємо, якщо в нас це буде ловко виходить. Сьогодні в планах ловити окуня на ближній і середній дистанції. Для цього я взяв легку вудку, це фанатик Егоїст до 5 грамів. Такою вудкою дуже зручно ловити під ногами на середніх дистанціях, коли ми використовуємо легку вагу. Сьогодні в планах це ловля на таку вагу від 1 грама і майже грамів до 3,5, ну, може до 5, якщо буде сильний вітер. І невеличкі приманочки. Коли ловиш легкою вудкою, по-перше, отримуєш велике задоволення, тому що навіть невелика риба приносить таке дуже велике задоволення. Ну і саме головне, що вона сконструйована таким чином, що може без проблем закидати легку вагу і робити різні проводочки. Ця вудка має вершинку Solid, це така м'яка вершинка, якою можна працювати як зимовим кивком. І коли навіть ми ловимо на м'якому дні і легка вага не віддає в руку, то кінчик показує, коли приманочка доторкнулась дна. Вудка дуже чутлива, і саме головне в вудки в чутливості, щоб вона чула будь-яку покльовку. І з цією задачею егоїст справляється дуже гарно. Шнурок, як завжди, я використовую самий тонкий. Це фанатик Ультралайт 0,1 по Японії.
І сьогодні я поставив флюорокарбоновий поводок. При ловлі окуня це дуже важливо. Діаметром 0,17 і довжиною навіть більше метра. Вода холодна, прозора, і прозорість в даному випадку дуже актуальна. Розпочав я ловлю на монтаж зі смородиною. Вага 2,5 грамів і приманочка гіпноз. Вона непогано працює в холодній воді. Ну, зможемо ми сьогодні знайти наших кавунчиків чи ні, я не знаю. Але розпочинаю я поки ловлю на гіпноз. Так, друзі, є перша риба. Вже по традиції вона у Данила. Ну і хтось такий, дивіться, який непоганий окунь. Дуже жадібно взяв. І це, якщо я не помиляюсь, Ікс-ларва. Так, ну що, друзі, є перша риба, дуже гарна. І перша риба на Ікс-ларву. Гіпноз, він об'ємніший, але спочатку риболовлі хочеться впіймати рибку покрупніше. Хочу вам сказати, що перший окунь Данила прям достойний. Ну, подивимось. Буду очікувати і я покльовочку. Так, друзі, є в мене початок. Цей з'їв гіпноза. Дивіться, який в нього колір яскравий. Темний. Я от завжди дуже люблю ловити окунців такого яскравого кольору. Дивіться, красні плавники. Так, ну, і видно по ньому, що тут все гаразд з кормовою базою, тому що він такий пузатий, все як треба. Так, смородину. Так, ну що? Іди гуляй, гукай тату та маму.
Ну що, є і в мене початок. Я впіймав окуня, коли дав можливість приманки полежати десь секунди 3-4. Дуже холодна вода і всі швидкі рухи, за ними риба не поспіває. Тому, коли ми робимо проводку, ми заставляємо звернути увагу, і риба неспішно підходить до приманки, і треба дати можливість, щоб вона неспішно підійшла і з'їла. Так, ще один хлопець невеличкий. Зараз почали змінювати приманки. Це я особливо практикую при ловлі судака. От буває таке, що одна приманка, одна риба. І вже другу рибу на таку приманку не впіймаєш. Зараз будемо пробувати постійно змінювати приманки. От якщо першого я піймав на гіпноз, і після невеличкої паузи я перейшов на класичну ларву, <laughs> ну як без ларви, і невеличкий хлопець ковтнув. Ну, от для цього і потрібно мати асортимент приманок, щоб в таких умовах зміною приманкою або підібрати рецепт. Буває таке, що попав в приманку і з цією приманкою ходиш і собираєш рибу по всьому березі. А буває таке, що риба стоїть і не реагує. І змінюючи приманки, можна ловити рибу, яка клює на різні приманки.
Зараз, рухаючись по березі, я вирішив перейти на велику вагу 3,5 грама, щоб своїми закиданнями, по-перше, спробувати знайти тверде дно. Тверде дно дуже полюбляє окунь. І такою вагою дуже швидко проходить розвідка. Шукати місця і окуня я вирішив білим боксером 2 дюйми. Тут дуже багато дрібної тюльки і, скоріш за все, білий колір – це звична для нього їжа, а рухи пораненої рибки можуть змусити його клюнути. 3,5 граму смородина, боксер білого кольору 2 дюйма. Шукаю, а потім вже буду переходити на ларву чи на якусь іншу пасивну приманку з вагою 2-1,5 грама. Ой, який гарний! Який гарний! Все-таки ларва це супер! Дивіться, який колір! Гарний окунь. І більш за всього мені сподобалось, що відбулося те, що я запланував. Боксером і вагою 3,5 грама я провірив акваторію. І от в одному місці, де я почуяв таке більш-менш добре дно, я перейшов на ларву і на 1,5 граму. Риба дуже неактивна, але ларва для неї завжди легка добича, і тому ларву він коштує. Тут я був вимушений зайти в воду для того, щоб робити закидання вдоль очерету. І десь на відстані пару метрів від очерету взяв такий красунчик. Проводка тут це такі невеличкі перестановки і кінчиком такі швидкі, але дуже короткі коливання. І там приманка якось на місці танцює. Таке відчуття, якщо подивитися, воно як заривається у дно, і окуню це дуже подобається. Ну, спробуємо піймати ще одного. Підтягнув і опять так приманочка на дні, потрусив. Потім підождав 2-3 секунди. Один оберт катушки переставив, опять трохи підтрусив і подержав. Це проводка дуже неспішна, і вона підходить тільки для тих невеличких участків, коли ви вже, у вас є зрозуміння, що там може бути риба. Повторю, це не пошукова проводка, це проводка, яка, коли ви хочете засунути свою приманку рибі у рота. Ой, на паузі, на великій паузі. І хтось такий дуже непоганий. Ой, який кабан! Просто кабан! Ой, друзі, оце кабан! Оце удача! О, є! Є! Це неймовірно. Це просто супер красень. З'їв, не витримав. Саму маленьку ларву на вазі 1,5 грама смородину. Просто красень. Ах. Ах. Дивіться, ну такий красень повинен жити, просто повинен.
От так. Маленька ларвочка. Задоволення, адреналіна, повні штани. <laughs> Друзі, от за що я люблю дикі водойми, от зараз ну зовсім нема кльову, ну от просто зовсім нема. Кожну рибку приходиться вимучувати. А на дикій водоймі, якщо ти вимучив рибу, це вже успіх. А коли ще такий лапоть, це дуже круто. Я навіть подумав спершу, що це може бути щучка. Бо він так боровся, я думав, ну щука і все. Ну, красень окунь, просто красень. Ух, а колір який ви бачили? Неймовірно. Ну, спробую, може, ще когось піймаю.
Є ще один хлопець, який не зміг встояти перед опіумом. Так. Я зараз його відпущу і розповім, що відбулося. Так, ну іди сюди. Нащупав я, хлопці, таку невеличку дорожку там між трави. Там ліворуч травка, праворуч травка, а десь такою шириною, мабуть, десь з метр, таке чисте. І коли туди попадаєш, раз тичок, другий раз тичок, то я достав, у мене завжди з собою є така скляночка опіум мотиль. Вона була зроблена для ловлі мирної риби, особливо гарно працює по холодній воді, але я завжди з собою беру, і коли таке дуже обережне, раз від разу використовую. І от зараз я впіймав одного шибеника. Ну, подивимось, чи ще когось я возьму, бо така рибка сьогодні дуже-дуже важка. До речі, хочу сказати, що от окунець, якого я перед цим піймав, такий гарний, здоровий. Саме важливе, що от я так потихенечку переставляв і от застив на якийсь час. І я прям відчув, як він сьорбнув. І тут було саме головне, щоб була легка вага. От приманочка лежала на дні, і він прямо ж засьорбнув її. І це дуже було, ну, дуже хорошо я відчував по вудці. Тому ловити треба в холодній воді дуже неспішно і маленька вага вирішує. Ну, попробуємо ще за допомогою опіума половити. Я його ніколи не використовую, коли все гаразд з кльовом. А от коли вже таке, що треба засовувати в рота, йде вже і дрібний розмір, і дрібний розмір ваги, і кудись треба мокнути. Все має значення. Все.
Єсть, єсть, єсть. Ще один з червоними перами. Ох і пузатий, ох і пузатий. Є. Є, розбишака. Є. Так. Є ще один на ларвочку. І... А! До побачення. Друзі, ну що, будемо завершувати цю чудову рибалку. Наловився я сьогодні від душі. Риба була мега пасивна, мега пасивна. Але Той красень, який засьорбнув сьогодні ларву, він був неймовірний. Краще всього сьогодні спрацювала ларва. Як я вже казав, із-за низької активності риби ловив я на саму маленьку 1,6 дюйма. Краще за всього спрацював колір номер 4. І також я використовував дві ваги: 1,5 грама смородина і 2,5 грама смородина. Смородиною 2,5 грама я шукав місця, шукав рибу і смородиною 1,5 грама добирав рибу. Рибалка чудова, ви всі бачили. Думаю, що особливо початківцям пригодяться якісь моменти, які були на сьогоднішній рибалці. В завершенні хочеться подякувати нашим воїнам ЗСУ. Завдяки вам ми можемо жити, працювати, коли є час виїхати на риболовлю. Велика вам подяка. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.